You're so beautiful to me. Oh, 아야야, 이라 할 텐데.
Всім доброго вечора. У нас сьогодні буде розпаковочка. Я його відкрила, тому що ну, не могла стриматися. Давайте відкриємо. Так, це у нас така сорочка. Це вже другий раз я перезамовляю. Один раз була ікс ель. Не знаю, на що я замовила ікс ель, але це буде добре. Дуже хороша сорочка. Ну, у мене є мало замовлень, яких я повертаю і купляю назад. Дивіться, я перезамовила. Представляєте? У нас сьогодні буде все зелене. Тидин. Люблю і все. Все моє. Ага. О, дівчата, тут навіть є такий пас. Я ще думала, я ж відкрила, я ж вже понюхала, пощупала. Замовити ще інакше. Ага, а вони вже за мене подумали. Хм. Отакі пасочки я замовлю ще собі одільно, тому що це просто клас. Вау. Мені здається, раз. Тут піде багато дечого. Два. Ну, і тут маленька кишенька, і тут ще маленька кишенька. На що воно таке тяжке? Ну, що, я знаю, що це таке, але я думаю, що тут ще якісь джинси чи щось. Це таке плаття. Реально дуже хороша якість. А, думала, гудзика нема. Є. Треба тільки поміряти, але воно таке важке. Знаєте, не можу сказати, що воно якесь таке матеріал якийсь там, ну не буде, воно буде таке з Китаю, як ви кажете. О, Китай. І що? Ну, Китай. А ви не носите з Китаю? Ви, типа, Гуччі, Шанель одягаєтесь, чи, ну, не знаю, я окей, я купляю в Тему. І що? Ще у нас такий пасок тут є, але, звичайно, можна додати інший. Надіюся, це теж буде. Це така у мене була ша. Ой, а тут якийсь ковнір такий шкіряний, воно ж не було таке. Вау! Ну, ну, примірку я вже хіба зроблю в іншому відео. Рукави такі. Тут іде, типа, ну, це не ще замінник. І самі, типа, підгузики, але його не видно. І також пасок. Погляд, хороша тканина, нічого не можу сказати, нічим не воняє. У мене така сорочка є, тому не будемо казати мінус чи плюс. Треба попробувати.
А, боже, що вона якась така велетенська? Що вона якась така велетенська? Вроді би Ельку заказувала. Є, нема, є Ель. Поліестер. Але, здається, наступне це костюм. Вау! Боже, він такий. Він реально такий теплий. Я вже відчуваю. Такий фліс. Але, вау! Кишенів нема. Чому кишенів нема? Я люблю, щоб кишені були. І ось такі штани. Вони якісь такі смішні виглядають. Це вони будуть добрі, але вони такі тепленькі. Вони на флісі, але тканина товста. Кишені, а є кишені. Да, все одільно зроблю такі відео. Вони будуть на мене добрі. Вони якісь такі смішні. Знаєте, мені здалося мультик «Ну, погоді», як було раніше. Хто пам'ятає, <laughs> такий це, господи. Вони такі, все тягнеться, резинка. <laughs> Це Елька, як завжди. У мене одного разу шейно прийшло щось там маленьке, Елька, але все завжди приходить з тему Елька. Я метр сімдесят, метр шістдесят дев'ять, сімдесят кілограм, і Елька у мене завжди добра. Ще в нас щось тут є. Я догадуюсь. А, ну я, я призабула. Це така футболочка. Залишилося, що вона буде добра на мене. Я хотіла, щоб була така оверсайз. Вау! Це просто, дівчата, котон. Я думаю, чого вона така приємна до тіла. Котон, реально, як писало, так вона і є. Я замовлю ще обов'язково. Котон, реально, як писало, так вона і є. Я... Ринок у нас уже є сто штук. What? No?
No.
Вау! Yes, good. Ви туди? Так, дивись. Вау, sorry. What? Ой-ой-ой. Good?
Yes.
Yes?
Wow.
No, no, no. Yes, yes, yes.
Oh, no, no.
No? Yeah, this.
No, no.
Wow. Скажи. Yes.
What? No.
No?
No.
No. Okay, finish.
No.
Що?
No.
Вау!
Nine. Me.
What you?
Me. Me.
Дуже гарно.
Me?
Yes, you. Come. Окей, як ви зрозуміли, вже я не зможу дозняти своє відео, бо у мене тут прийшла помощниця. Це така сумочка.
Yeah, yeah.
Вау. Yes, you. Відкриється. Ага, ось так відкривається.
I do. Ah, hey,
Маленька, вона дуже маленька. Так, ось так.
wow. Right, right, right. Ah.
Ага. Тут. Але і тут ще один такий пасочок, ремінець, але я буду носити її під другим ремінцем. Така малесенька, а щоб її відкрити, треба отак потягнути. Але дивіться. <laughs>
Right, right.
Yes, yes, кишенька є, але сюди багато чого, наприклад, телефон поміститься, вона так саквояж, бачите? Вона містка. Ага. Це, щоб закрити, треба трошки постаратися, попасти.
No, no. No, no, no.
Другим ремінцем воно буде якраз супер. Мені воно всі подобається. Вона така маленька. Лишилася, бачите? Сумочки ось такі. Каже, па-па. Адель каже, bye-bye.